У прес-центрі інформагентства «ІнтерфаксУкраїна» відбулось засідання дискусійного клубу «Столичний регіон». Говорили на тему «Проблеми відбудови Київщини. Які особливості відновлення деокупованих територій, ліквідації наслідків руйнувань та будівництва житла для ВПО і ветеранів». Організаторами виступили інформаційний портал «МояКиївщина», Інститут української політики та Всеукраїнське об'єднання позаштатних інспекторів архбудконтролю. Фахівці в області політики, підприємництва, соціології за участі представників ветеранських організацій обговорили аспекти відбудови на Київщині в розрізі галузей.
Відновлення відбувається за принципом робити краще, ніж було. Не проводити ті зруйновані будинки, які були раніше, до стану, які вони були до війни, робити все краще, робити з матеріалів, які відповідають <clears throat> всім вимогам, включати інклюзію, повну інклюзію по будинкам, по дорогам, включати теплоізоляцію всіх будинків, гідроізоляцію фундаментів, утеплення фундаментів. Лідерами по громадах це є Бородянка, Буча, Славутич. Роботи ще попереду багато. Ну, працюємо всі на результат спільно і віримо в перемогу, і пропонуємо, і працюємо заради людей для майбутнього.
Втім, питання відбудови країни після масштабних руйнувань, спричинених війною, стикається із серйозними викликами, і один із них пов'язаний із антикорупційним законодавством та його реалізацією.
Особисто як громадянин занепокоєний тим, що відбувається сьогодні навколо антикорупційних органів України, тому що ні для кого не є секретом, що важливі питання, такі як мобілізація, такі як відбудова, десятками місяців, роками обговорюються і знаходяться в підвішеному стані, законопроекти не голосуються, ініціативи депутатів дуже часто навіть не реєструються, громадськість ніхто не слухає, але зате, коли потрібно займатися політичними розправами або політичними махінаціями, маніпуляціями, влада за один день голосує і підписує всі закони, які сьогодні стосуються проблеми антикорупційного законодавства. Тому я хочу в контексті нашої сьогоднішньої дискусії закликати владу до того, щоб представники Верховної Ради і влади держави були максимально відповідальні, максимально обережні з такими важкими і складними темами, як антикорупційне законодавство, тому що може бути проблема, що питання відбудови будуть відкладені на роки, якщо іноземні партнери будуть, зважаючи на політичні всі ці процеси, про які я озвучив, будуть ставити на паузу процес допомоги Україні в питанні озброєння і в питанні відбудови.
Разом з тим, у питанні відбудови актуальними залишаються проблеми порушення тендерних процедур та неконструктивної діяльності правоохоронних органів.
За нашу інформацію, яку я зібрав з наших територіальних Підрозділів громадської організації більше 80% суб'єктів господарювання, які здійснюють свою роботу по відновленню, не тільки відновленню, знаходяться під кримінальними справами. Якщо брати суб'єктів господарювання з цих 80%, які займаються фактично будівельно-монтажними роботами, то 90% із них це чисто господарські цивільні справи. Ніяким чином туди правоохоронці не мають відношення. Для цього є архбудінспекція, зараз вона називається Державна інспекція містобудування. Для цього є Держаудитслужба, яка має відповідні будівельні підрозділи, які приходять на об'єкт в порядку діалогу, виясняють, чи правильно оформлена проєктна документація, чи правильно проведений тендер. Якщо підрядник не погоджується з об'ємом, проводиться тоді будівельна технічна експертиза. Якщо підрядник знову не погоджується, тоді відкривайте, будь ласка, кримінальні справи і доводьте їх до суда. До чого веду? Сьогодні є гарна ініціатива генерального прокурора нового Руслана Кравченка щодо того, що треба позакривати максимально, де є не кримінальні справи, які фактично є господарсько-цивільними, де правоохоронці там і близько не повинні були б наближатися до суб'єктів господарювання і відкривати ці кримінальні справи, які не мають ніякої перспективи до доказової бази.
У свою чергу соціологія показує, що до суспільства не донесено прозорий механізм, як саме відбувається черга на відбудову. Те ж саме стосується й грошових компенсацій постраждалим від війни.
Приїжджають, розрізають ленточки, дійсно є будинки, які хтось живе, працює, але далі виходять і розуміють, що це один будинок, а нас мільйон. І зрозуміло, що на всіх не вистачає, і в декого це викликає надію, що може коли-небудь і до мене черга дійде, а в декого це викликає певне роздратування. І тут питання в тому, що немає до кінця, не донесено, може вона є, але вона не донесена до суспільства така якась прозора процедура, прозорий механізм, як ми визначаємо чергу, як ми визначаємо, хто перший, хто останній. І щоб людина бачила, що от є правила, і воно відбувається справедливо, бо запит на справедливість у нас найголовніше.
А ось на думку представників ветеранських організацій, сьогодні важливим є не лише питання відбудови, а й зміни земельного кодексу для безперешкодного отримання землі військовослужбовцями.
Сьогоднішній день для того, щоб піднімати бойовий дух у нашої молоді і у наших військових, журналісти і різного роду блогери розповідають, що ЗСУ воює за українську землю. Але це не відповідає дійсності, тому що жоден військовослужбовець і учасник бойових дій на сьогоднішній день не має права отримати землю для будівництва власного житла, Садиби, немає змоги отримати цю землю. То що ми відбудовуємо? Ми відбудовуємо мертвий регіон, в якому ветерани не мають права ні побудувати собі власне житло, не мають цієї землі, але можновладці, ми бачимо по телебаченню і журналісти, розслідувачі наводять факти, як люди корупційними схемами вкрадають цю землю. Навіть більше я вам скажу, на сьогоднішній день це все приводить до тяжких наслідків, дуже тяжких наслідків. Ми втрачаємо військовослужбовців, які вкорочують собі життя. Це дуже приховується, але насправді воно так і є. І перше, що треба зараз зробити для того, щоб відбудовувати нашу землю, це змінити земельний кодекс, 118 статтю і поміняти і надати право, виключне право ветеранам і військовим, які мають статус учасника бойових дій, отримувати землю і приватизувати її.
В питанні підтримки військових акцентували й на необхідності забезпечення житлом військовослужбовців, зокрема в контексті співпраці бізнесу і влади. На Київщині вже є досить успішні приклади будівництва інклюзивних містечок.
Благодійний фонд Андрія Засухи і агрофірма «Світанок» разом з футбольним клубом «Колос Ковалівка» було прийнято рішення про будівництво першого інклюзивного містечка для ветеранів, які повернулися з війни, отримали тяжкі поранення. Будівництво 100 квадратних метрів будинків, це приватні будинки на окремій території, закритій території, на якій знаходяться укриття, дитячі та спортивні майданчики, зони відпочинку, навіть зону барбекю і літній амфітеатр. У нас жодної немає сходинки, у нас все продумано стосовно інженерних комунікацій. Це містечко було побудовано за 1,5 року. І днем, і ночі ми працювали над будівництвом цього містечка. Ми розуміли, для кого ми будуємо, для чого ми будуємо і завдяки кому ми можемо сьогодні працювати і робити ось такі, без перебільшення, я скажу, добрі справи.
За підсумками круглого столу учасники прийняли рішення підготувати спільне звернення до керівництва держави та області щодо приведення законодавства у сфері відновлення та відбудови до існуючих реалій. Зокрема, модератор дискусії запропонував звернутись до керівництва держави, ЗСУ та переговорних груп щодо включення українського журналіста Дмитра Хилюка до списку на обмін полоненими.
В перші тижні повномасштабного вторгнення Дмитро Хилюк був викрадений російськими військовими і вивезений на територію Росії, де він перебуває більше 3 років. І його принципово не включають в обмінні групи.
Тому я на прохання колег-журналістів закликаю сьогоднішніх учасників нашого круглого столу, нашого дискусійного клубу зробити окремо спеціальне колективне звернення до керівництва держави для того, щоб на всіх можливих рівнях переговорного процесу про обмін полонених Дмитра Хилюка, який був викрадений, який український журналіст, який дуже цінний громадянин України, патріотичний, щоб він був включений максимально швидко в обмінний фонд, в обмінну групу, і щоб він повернувся додому і повернувся в професію журналіста.